Сьогодні владика, дорогі брати і сестри, запалювали свічки на престолі, щоб вони нас горіли завжди в серцях і душах. Щоб ті дійсності слова, які владика говорить про сім'ї, про родини, про парафії, про громаду, про суспільство, про державу, глибоко западали там нас в глибині душі. Щоб ми віддавалися на такі справи повністю, бо це не ми, а це Бог. Особливо ви, місцеві, знаєте, що вас було мало, але добрі люди помогли і ви зробили те, що є. З Божої ласки, з благословення владики. Ми хочемо, владико, вас запевнити, що так ми пломбували церкву, але ще маємо інші плани, ще маємо будувати іншу церкву Христову духовну. Вона є, вона маленька, але її треба розширювати. Щоб в дійсності ті слова, які ви казали, що ми пам'ятали, що ми не такі, ми не такі, ми інші, бо ми християни. Ми є ті, які віримо в Христа, які прибігаємо до Нього заступництві, які дуже вимолюємо багато ласк. Але не робімо Христа лише чудотворцем, тоді, коли нам потрібно. Але берімо його глибоко до кожний день, кожний подих, він повинен бути в нас з Богом. Тоді в нас буде все в порядку. Сьогодні, дорогі владико, хочу подякувати в першу чергу вам за ваше благословення, з якими приходили у дві тисячі десятому році до вас просити благословення, за те, що ви приїжджали благословити камінь. Сьогодні знову ж ми маємо таку прекрасну нагоду бачити серед нас, чути ваше живе слово, слово Євангелії. Ми сьогодні, дорогі брати і сестри, складаємо подяку за те, що владика дав своє благословення і не тільки благословення, а ще й, пам'ятаєте, матеріальну поміч. Так як Миколай, і ми до грудня, по-моєму, владикові надали до грудня, і ми розрахувалися з майже з всіма боргами. А переживали, що то буде, ми прийдемо новий рік з боргами, помаленьку, помаленьку, а воно не так. Ми хочемо подякувати владику за благословення, за ті щедрі дари, за, за ваші молитви, що ви пам'ятаєте за нас, ви молите Боже щедре благословення. Просимо для вас постійно в своїх молитвах, опіки Матері Божої заступництва Отця Миколая, ті великі заступники для України. Також хочу коротенько, бо всіх не назву, але повірте, що як мої парафія, парафіяни розказували, як вони ходили, зустрічали різних людей, і щедрих, і менше щедрих, і дуже мало щедрих. І були такі, які були в турботах, в клопотах, пам'ятаєте, як ви розказували, що чоловік прийшов з похорону, а ви прийшли, і він каже, я не маю що вам дати. Але так ви прийшли на автобус, він приніс свою пожертву і вам зробив. Це є дійсності те, що захопляє інших робити милостиню, інших робити добру справу для Бога. Відклав все, але зробив свою пожертву. І кожен з вас тут стоячи, приклався в той чи інший спосіб. Тут цеглинка, вона є тут. Пам'ятайте, щоб і наші серця були прив'язані до храму, до святих тайн, до святої віри, до святої церкви.
Сьогодні хочу подякувати коротенько трьом людям. Пані Маріці, яка ще по сьогодні трошки чекає на борг за бляху. Також пан Василь, який постійно долучається до нашого, до нашої святині, це підсвічники, це кивот, реставрація, це пилосос, це кошти, це доріжки кожного разу, кожного місяця. Це є пані Люба Ярославівна, наша депутат, яка постійно теж в клопотах за нашу храм, за наш храм, і це є цегла, це є і поради, це є і кошти, це є автомобіль. І ще, що нам треба, всі якась документації, йдемо до пані Люди, Люби, щоб вона нам допомогла. Це є і пан Володимир Ількович, який теж жертвував свої кошти. Це є і Гайовський Володимир, лісники, які дуже багато дали на дерево нам на церкву. Це є і Володимир Степанович Щебінь і камінь, які постійно давали за то, що нема, певно, такої в районі церкви, щоб будувалася без їхньої участі. Це є кар'єр Бур'яківський, який ми прибігаємо, і вони постійно тільки лише е, є, є запит, і зразу є відповідь, є камінь, є щебінь, і всі потрібні ті матеріали, які, дай Боже, аби Бог благословив вас. Також пані Марія Приведа, які з сім'єю постійно жертвують кошти, нема такого часу, щоб приїхавши діти, не зробили якусь пожертву на наш, на нашу святиню. Це є села Борщівського, Чортківського, Заліщицького району, це є місто Борщів, які пожертвували чотирнадцять тисяч. Це є Мельниці-Подільський деканат, Хуст, який теж, е, якщо зібрати, гарну суму вклали. Це є парафіяни села Сапогів, церкви Української православної церкви Київського патріархату, це є кошти, це є з колядів, з вертепів, ті, які ви робили пожертви, це є ті обіди, які ви прилучалися до нашим майстрам, це є е, знижка за роботу, яку робили ви тут і постійно брали з нас менше коштів. Це є наш голова е, з депутатами сільської ради, які теж, в свою чергу, е, поклопоталися про землю, про документацію, про всі інші потреби. Ми майже нічого, тільки зробили запит, все інша їхня робота. Здоров'я вам і ласки Божої. Це є <clears throat> така жіночка Солов'єва, з, бабка з цукрового заводу, яка кожного разу, по-моєму, щось півроку підряд свої пенсії виділяли, виділяли певні кошти, навіть і через конверти пересилали. І дзвонить по телефоні: отче, чи ви получили? Сьогодні пам'ятаємо за всіх жертводавців. Чоловік, який <clears throat> жертводавці за хрест, який зробив цей, не, просив не називати, я по сьогодні ту таємницю тримаю, який просто е, прийшов, сказав, я хочу пожертвувати хрест, знаю, що нам треба на церкву, заплатив кошти, і по сьогоднішній день він не відомий. <laughs> І вони ще молоді, вони ще Богу. Е, також майстрам, які робили хрести інші, це є наш старший брат, який ночами сидів, який доглядав і в середині, і світильники, і все інше. Це є е, пану Івану, прорабу, який, не знаю, не бачу сьогодні, який теж тут прилучився, що церква вийшла така файна, прозора, як ми хотіли, з небом посередині, щоб було купол високо. Е, це завдяки йому, бо він тут приклав свою працю теж, е, поради тут приклав. Е, це